Єдиний реєстр пацієнтів. На Донеччині вже створено найбільшу в Україні електронну базу. Усі на південь. Тим, хто не придбав квитки до Криму заздалегідь, доведеться розглядати найдорожчі варіанти. Хто захищатиме кольори національної збірної юнаків з легкої атлетики? Кандидати на виступ готуються до чергового відбіркового етапу.
Елементарне бажання підзаробити та отримати додаткові кишенькові гроші змушують дітей йти на роботу. Причому дуже часто роботодавці навмисно порушують права неповнолітніх при працевлаштуванні.
Большая часть из них, примерно где-то 46%, задействована в сельском хозяйстве, в торговле около 26% и в сфере услуг 19%. Средний возраст, когда начинали несовершеннолетние работать, составлял 16 лет.
Занадто тривалий робочий день, зарплата у конвертах або її затримання, небезпечні умови праці. Ось неповний перелік порушення правил роботи дітей. На Донеччині з метою попередження таких дій здійснюються рейди та перевірки. Так, лише у 2012 році було проінспектовано майже 50 підприємств.
За результатами цих перевірок керівникам 9 підприємств, на яких виявлено порушення законодавства про працю, внесено приписи про усунення встановлених порушень. Порушення стосовно неповнолітніх виявлені в містах Горлівка, Донецьк, Єнакієво, Шахтарськ, Маріуполь і Волноваському районі.
Вихід із ситуації спеціалісти вбачають у профілактичній роботі як з неповнолітніми, так і з роботодавцями. Наскільки це ефективно на практиці – питання. Проте особливої актуальності воно набуває саме влітку, тож і задіювати молодь у цей час намагаються максимально.
В нашій області працюють табори, трудові табори, в яких діти можуть як попрацювати, так і відпочити. І це законно, це проводиться під наглядом наших охоронних органів, тобто це можливо. І ми всебічно сприяємо цьому, і ця інформація проходить через листівки, через буклети, через інформаційні якісь засоби в школах, через радіоточки в школах, щоб батьки і учні знали, що це можливо і де це можна оформити, де цю допомогу можна отримати.
Крім того, на Донеччині з 2006 року проводиться акція «Молодіжний трудовий загін». Одним з її напрямків є саме працевлаштування неповнолітніх.
Дети, старшие классы или младшие курсы ПТУ техникумов набираются в трудовые отряды, назначается руководитель, они на 2 недели выезжают на берег Азовского моря с обеспечением проживания и питания бесплатного. И там 4 часа в день убирают побережье.
Тож, аби не стати жертвою нечесних роботодавців, спеціалісти в першу чергу закликають до пильності батьків. Адже саме вони повинні звернути увагу, чи підписав роботодавець з потенційним робітником, тобто їхньою дитиною, трудовий договір. До речі, для його затвердження обов'язково необхідна згода батьків. Олена Сушкова, Павло Чуприна, Регіональна служба новин.
Олена Давиденко працює реєстратором. Окрім щоденних обов'язків, додався ще один – формувати єдиний реєстр пацієнтів. Жінка говорить, все встигає, адже за півроку систему непогано налагодили. Зміна ще не закінчилась, а вона зареєструвала 20 пацієнтів амбулаторії.
Да вроде нет. Никак не сложно, успеваю. Они заходят к врачам, сначала врачи все это рассказывают, потом приносит мне врач вот такую вот згоду, я вношу их в компьютер.
Раніше люди не поспішали розголошувати свої особисті дані, боялися, що їх використають проти них.
На сегодняшний день, конечно, поток больных значительно увеличился. То есть люди как бы успокоились, и вот этих вот потусторонних мнений, что якобы их персональные данные будут не по назначению использоваться, уже как бы эти страсти устихли. Но на сегодняшний день у нас ну, до 60% введено в реестр.
У лікарні говорять, десь 80% пацієнтів хоча б раз на рік звертаються за меддопомогою. Усіх планують занести до єдиної бази до кінця літа. До тих, хто у амбулаторії не частий гість, прийдуть додому.
Обязательно выезжаем и на дом, и организуем такие выездные бригады вот во дворах, таких вот в массивах жилых, где наши медсестры сейчас в летнее время, это как бы приемлемо, мы работаем в этом плане. Активно, конечно, посещаем, разносим, медсестры, обратная связь собираем с года, то есть не только на уровне это делается амбулатории.
Для того, щоб реєстр дійсно почав працювати, в області закупили 2000 комп'ютерів для реєстраторів та сімейних лікарів.
Мы создаем сейчас электронный реестр пациентов. Что это? Это просто желание переписать всех и как-то отследить, кому сколько обратилось? Нет. Мы с вами готовимся планомерно к переходу на страховую медицину. Мы готовимся к переходу на электронное управление отраслью. Поэтому рассматривайте, пожалуйста, создание электронного реестра как первая ступенечка, как первый шаг именно к этим процессам.
Медики впевнені, єдиний реєстр не тільки позбавить від безглуздої паперової роботи, а й дозволить користуватися електронною карткою на всіх рівнях медицини. Наталя Максименко, Павло Павлов, Регіональна служба новин.
Точну цифру збитків від дій інтернет-злочинців спеціалістам назвати важко, однак у масштабах світу мова однозначно йде про десятки, якщо не сотні мільярдів. За обсягом незаконних доходів деякі експерти вже порівнюють кіберзлочинність з наркозлочинністю. Свій внесок у протистояння цьому явищу, принаймні на рівні нашого регіону та держави, робить Донецький юридичний інститут. Саме під його егідою спільно з фондом Ганса Зайделя і була організована конференція.
Правоохоронці, вчені, державні службовці України, Німеччини, Сполучених Штатів Америки, низки країн ближнього зарубіжжя разом шукали найбільш ефективні шляхи боротьби з інтернет-злочинцями.
Преступления в этой сфере представляют угрозу для национальной безопасности государства. Поэтому противодействие таким преступлениям на сегодня является одним из направлений деятельности правоохранительных органов.
Існуючим кримінальним кодексом у відношенні кіберзлочинців передбачено досить широкий перелік мір покарання. Однак, як і в будь-якій іншій сфері, злочинців це не дуже лякає. Тим більше, що знайти і покарати винного часом виявляється дуже непросто. Ці обставини стимулюють до пошуку нових підходів щодо вирішення проблеми.
Необходимо обеспечить неотвратимость ответственности, которая принесет гораздо больше пользы и эффекта для сдерживания роста преступности, чем наращивать ну, жесткость уголовной ответственности и статьи, нормы. Поэтому стратегия МВД нацелена на обеспечение эффективного раскрытия преступлений, даже если это будут незначительные наказания, но при этом 9 из 10 будут понимать, что они наказаны, 10-й уже откажется от совершения преступления, даже если наказание за него очень небольшое.
Зважаючи на глобальний характер проблеми кіберзлочинності, вельми доцільним є поєднання зусиль вітчизняних та зарубіжних фахівців. Донецький юридичний інститут протягом тривалого часу плідно співпрацює з фондом Ганса Зайделя. Досвід німецьких колег виявляється для нас дуже корисним, навіть попри законодавчі відмінності.
У сфері інтернет-злочинності є питання, які неможливо вирішити на державному рівні. Злочинці входять до мережі з різних країн та створюють угруповання. Ми також повинні на це реагувати, так би мовити, у транскордонному масштабі.
Висновки та напрацювання, отримані в ході конференції, у подальшому набудуть практичного застосування в багатьох сферах – від практичної роботи правоохоронців до законотворчості. Крім того, вони будуть використані в навчальному процесі інституту, адже за інтернет-технологіями майбутнє і рівень ефективності боротьби з кіберзлочинністю великою мірою залежить від рівня кваліфікації саме молодих спеціалістів. Анна Роговська, Артур Шагалін, Регіональна служба новин.
Здравствуйте, скажите, а есть ли билеты в крымском направлении на ближайшие 10 дней?
В ближайшие 10 дней. Одну минуточку. Вас конкретно интересует?
Симферополь.
14 число, то есть на завтра 7:20 утра экспресс. 15 то же самое. 16 то же самое.
З Донецька до Криму сьогодні поїхати потягом не проблема, говорять на Донецькій залізниці. Квитки у касах є, втім, правда, не дешевий варіант. Вартість в одну сторону з пасажира складає понад 250 гривень. Тим, хто має бажання гарно відпочити та ще й зекономити, спеціалісти радять потурбуватися про білети заздалегідь. Зокрема, забронювати квиток за 45 діб до поїздки, адже зазвичай на півтори місяці вперед вільних проїзних документів вже практично немає у наявності.
Существуют на определенные даты места. На любую дату есть места на новый поезд номер 177, 178, это с составом «Шкода», который курсирует каждые сутки. Всего за 7 часов пассажир может до Донецка добраться до Симферополя. Стоимость проезда 269 гривен. Во втором классе 401 гривна в первом классе.
До того ж, спеціалісти розповідають, що з подібним квитковим ажіотажем вони зіштовхуються щоліта. Під час літнього сезону за добу Донецька залізниця перевозить 2,5 тисячі пасажирів. Касири працюють у більш посиленому режимі.
Мы обслуживаем пассажиров где-то от 400 до 500 в среднем количество. Конечно, увеличилось их число, потому что это все-таки сезон. И, ну, тяжеловато. Вот. Ну, справляемся. Стараемся всем угодить, предложить разные направления.
Також спеціалісти розповідають, найпопулярнішим маршрутом серед донечан все ж користується потяг номер 47 з сполученням Донецьк-Севастополь. Але він же не безрозмірний і перевезти всіх не в змозі. Тож для того, аби влітку не виникало проблем під час перевезення людей, залізничники зазвичай тимчасово ставлять на рейс додаткові поїзди у кримському напрямку. Цей рік не став винятком.
С 14 июня начинает курсировать дополнительный поезд с сообщением Луганск, Феодосия, который будет проходить через станцию Ясиноватая и Донецк. С 1 июля начинает курсировать еще один дополнительный поезд с сообщением Ясиноватая, Феодосия, тоже который будет проходить через станцию Донецк. В таком режиме мы будем работать до сентября месяца. Это 6 поездов в крымском направлении. Возможность перевозить каждые сутки 4000 пассажиров как в Крым, так и обратно.
Сьогодні шахтарської столиці у напрямку Сонячного півострова курсує 4 потяги, два з яких формуються у Донецьку, інші два – з Луганська. З початку червня і до сьогодні всі 20 вагонів кожного потяга були заповнені на 100%. Олександр Овчаренко, Сергій Поголєєв, Регіональна служба новин.
Є така професія – спортсмен. Обирають її дуже рано, і тут не можна бути посередністю. Або ти ставиш високі цілі та досягаєш їх, або йдеш із цієї сфери. І чим більше ти можеш, тим більше відповідальності лягає на твої плечі. Сьогодні, мабуть, як ніхто це розуміють, 16-17-річні хлопці та дівчата, які захищатимуть честь своєї країни на юнацькому чемпіонаті світу з легкої атлетики. А ставки, у тому ж таки потрійному стрибку, надто високі.
Мой норматив квалификационный 14 метров 60 сантиметров. Мой личный рекорд 15,27. Вот на этих соревнованиях я прыгнул столько. Ну, хотелось прыгнуть бы хотя бы 15 метров 50. Ну, а если получится, то и дальше.
Катерина Попова на напружені тренування та обмеження в раціоні не скаржиться. Цього року виконала норматив, її особистий рекорд 12 метрів 64 сантиметри. Сьогодні намагається відшліфувати свою техніку.
Ну, сперва нужно расталкиваться хорошо, мощно подбегать, толкаться от планки, делать скачок, мощно ставить ногу, работать стопой, делать один шаг, потом второй, потом заканчивается прыжок. Я делаю сперва скачок, потом сразу же еще шаг, и еще следующий шаг, третий шаг, получается, я приземляюсь в песок.
Проте, хоч дівчата і стрибають не так далеко, як хлопці, але відповідальність перед ними не менша. Попереду відбір, де ще буде треба взяти перше, друге місце. І лише тоді можна готуватися до кваліфікації чемпіонату світу. Вона чекатиме на атлетів увечері 10 липня на РСК Олімпійському.
Я думаю, в тройку попадут те, кто прыгнет около 13 метров. А там как будет? Может, это будет за 13 метров, а может, достаточно будет и 12,80, 12,90. Все будет зависеть от погоды, от условий, от подготовки спортсмена, от его настроя. Потому что в одних соревнованиях спортсмен соберется и покажет лучший результат, а в других может устать, расслабиться, нервничать, и результата не будет.
Що ж, поки на обличчях спортсменів ми не помітили жодного сліду якоїсь тривоги. Вони роблять те, що у них вдається якнайкраще, і при цьому проходять етап за етапом. Їхні тренування умовно можна розділити на дві частини. Спеціалізовану вони проходять на базі спортивного комплексу «Кіровець», а загальну фізичну підготовку у манежі «Донецьк». Сергій Младков, Павло Чуприна, Регіональна служба новин.
За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у п'ятницю 14 червня очікується мінлива хмарність вночі без істотних опадів, вдень короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер північно-східний 5-10 метрів на секунду, місцями пориви до 15-20. Температура повітря по області вночі плюс 16-21, вдень 27-32 градуси тепла. По Донецьку вночі від 17 до 19 градусів вище нуля, вдень плюс 30-32. Атмосферний тиск істотно не зміниться.